За добу з 23 по 24 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 26 оперативних виїздів. Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились у період з 18 до 18:20 в Куп'янському районі Харківщини на території Дворічанської громади. Ворог завдав ударів по приватному сектору. Горіли приватний будинок, дві господарчі споруди та три гаражі. Загальна площа пожежі склала біля 500 квадратних метрів. З вогнем під загрозою повторних обстрілів боролись рятувальники 14-ї та 44-ї державних пожежно-рятувальних частин. Останній осередок горіння ліквідований о 22-й. О 13-й рятувальники селища Дворічна провели обстеження територій, яку обстріляли російські загарбники. Перевіркою виявлені пошкодження магазину і паркану приватного домоволодіння. Постраждалих немає, пожеж не зафіксовано. Близько 17:30 у селі Царедарівка Лозівської громади сталася пожежа з причини необережності під час використання портативного газового балончика. 26-річна господарка намагалась за допомогою нього розтопити піч, коли раптом полум'я почало неконтрольовано виходити з балончика, і на жінці загорілась одежа. Їй вдалося самостійно загасити вогонь, проте опіки все ж отримати встигла. Підрозділи ДСНС на місце події не викликались. Постраждала звернулась до медичного закладу самостійно. Ще одна пожежа з побутової причини забрала життя мешканця міста Вовчанська. Повідомлення про загоряння у квартирі на другому поверсі житлової двоповерхівки надійшло опівночі. На момент прибуття рятувальників у квартирі горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Неподалік вхідних дверей знаходилось тіло загиблого господаря оселі. Рятувальники локалізували вогонь о 12:30 та повністю загасили його о другій ночі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 66 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма, а також селища Дворічна, рятувальники доставили 22 тонни питної і технічної води.